Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про хеджування, що це таке і як ним можна користуватися. Хеджування дає можливість відкрити short і long одночасно по одній криптовалюті. Для того, щоб ввімкнути, потрібно перейти в налаштування, торгівлю, в режим позиції і вибрати режим хеджування. Важливий момент: це треба робити до відкриття угоди, тому що коли угода вже відкрита, режим вже змінити не можна. На деяких парах стоїть автоматично режим хеджування, але я раджу кожен раз перевіряти його. І важливо, якщо у вас односторонній режим, то при відкритті протилежної угоди ваша попередня закриється автоматично. Давайте розглянемо, в яких же випадках, як правило, використовують хеджування. Перше, це коли трейдери відкривають відразу угоду в обидві сторони. Чесно кажучи, я не бачу в цьому ніякого сенсу, так як у вас все одно буде одна угода в мінусі, і ви ніяк себе не страхуєте таким чином. Хіба що, наприклад, ви впевнені в короткостроковому падінні монети, але в подальшій перспективі впевнені в збільшенні ціни, і ви відкрили short в надії закрити його найближчим часом, а long залишити. Але тут теж, мені здається, якщо ви так впевнені, то більш логічно буде просто відкрити short, а після його закриття long. Або ж просто почекати і лонгувати. А якщо не впевнені, то взагалі краще не заходити в угоду. Другий випадок використання хеджування. Якщо ви відкрили, наприклад, short, але згодом вам здається, що крипторинок скоро почне розвертатися і рости, і коротка угода буде висіти довго в немалий мінус, то ви можете відкрити long, щоб таким чином у вас вистачило грошей, тобто маржі, пересидіти мінус. Це хороший інструмент, тільки треба відчувати ситуацію на крипторинку, щоб потім не висіли дві мінусові угоди. Третій випадок, коли ви використовуєте хеджування за допомогою різних торгових пар. Для цього вам навіть не потрібно вмикати в налаштуваннях режим хеджування, як я говорив на початку відео. Сенс цього заключається в тому, що ви очікуєте, що ринок, наприклад, буде падати, у вас відкрито багато коротких позицій, ну десь не менше трьох. І щоб перестрахуватися, ви відкриваєте long по якійсь більш-менш стабільній криптовалюті, як, наприклад, біткоін чи ефір, яка рано чи пізно все одно виросте, не може ж бути постійного падіння. Таким чином ви перестрахуєте себе, якщо ви не передбачили розворот ринку, а його майже неможливо передбачити. Наразі не користуюсь цим інструментом, тому що не впевнений, що зараз дно біткоїна. Але десь півроку тому, коли висіло багато коротких позицій, в мене доволі довго і висів long по біткоїну. Не скажу, що він рятував, мене до цього не доходило, але було більше впевненості, що не отримаю ліквідацію. І четвертий випадок, коли ви впевнені, наприклад, що криптовалюта буде падати, у вас є по ній коротка угода, але всі її теж шортять і на ній дуже негативний фандинг. На каналі вже є відео про фандинг, можете бачити його вгорі у підсказках, раджу його подивитись для розуміння цього випадку хеджування. Так ось, під час такої ситуації, якщо у вас ввімкнений режим хеджування, ви можете дочекатись, коли буде, коли буде змінюватись ставка фінансування, і під кінець відліку часу відкрити long і відразу закрити його, коли фандинг зміниться і нарахується комісія. Чому відразу бажано закрити long? Е, тому що, як правило, не ви одні таким займаєтесь, і коли фандинг дуже негативний під час зміни ставки, е, всі теж закривають угоди і монета починає різко падати. Якраз вчора я і хотів так зробити, в телеграм-каналі про це писав. Вже якийсь час я шортив криптовалюту S T S чи C T C, точно не знаю, як правильно називається. Там був незначний мінус, але багато днів був дуже негативний фандинг, мінус три відсотки. Здається, це найбільша ставка, я більше показника ще не бачив. І я заплатив вже багато комісій на той момент. Наприклад, для розуміння, якби ви зайшли в цю угоду в short на сто доларів з десятим плечем, то ви б заплатили тридцять доларів кожні вісім годин на протязі декількох днів, можливо, навіть тижня, точно не пам'ятаю. Попри це, угоду закривати я не планував, вірив у падіння цієї криптовалюти і розумів, що все одно ставка нормалізується згодом, люди почнуть набирати long і багатьох шортистів ліквідне.
І я хотів якраз, щоб потроху відбивати комісію, відкрити long під час зміни ставки і відразу закрити. Я це зробив успішно, але забув перевірити режим в угоді. І там стояв односторонній режим. І випадково коротка позиція закрилась в мінус таким чином. Цим прикладом хотів вам донести, що на біржі потрібно бути уважнішим. Зі мною подібна ситуація трапляється вдруге, вдалося розрахуватися малою втратою, але все могло б закінчитися значно гірше. Стосовно монети C T C, зараз фандинг на ній вирівнюється, але все одно ще негативний. Думаю, вона буде падати to the дно, оновлювати свої низи. Але, звісно, все може бути і короткостроковий памп, і розворот біткоїну, так що треба бути уважним. Також, якщо у вас немає аккаунту на біржі Bybit або Binance, посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів є в описі. Там же є посилання на телеграм-канал з моїми угодами. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!